Всім привіт! Вас вітає компанія Flamco. Сьогодні хочемо з вами поговорити про розширювальні баки для систем опалення і для сонячних систем. Проговоримо про особливості конструкції кожного з баків, порівняємо їх, проговоримо про технічні характеристики і їхні особливості. Але для початку потрібно розібратися, для чого взагалі потрібен розширювальний бак. Коли ви заповнюєте систему опалення, зазвичай ви це робите без ввімкненого джерела тепла, і температура теплоносія у вас невисока. Коли ви запускаєте систему і вмикаєте джерело тепла, теплоносій підвищується в температурі, відповідно і збільшується в об'ємі. Задача розширювального баку – компенсувати дане температурне розширення теплоносія і е, тримати тиск системи в заданих діапазонах. І так, у нас є декілька модифікацій розширювальних баків. Це Baseflex, це розширювальні баки Contraflex, розширювальні баки Flexcon Premium і розширювальні баки Flexcon Solar. Давайте тепер розглянемо, які спільні всі характеристики мають дані розширювальні баки. Перше, розширювальні баки Flamco мають як ззовні, так і всередині антикорозійне покриття. Друге, розширювальні баки можуть працювати як з водою, так і з пропіленгліколем до п'ятдесяти відсотків концентрації. Третє, тиск розширювальних баків для системи опалення до шести бар. Є окремі модифікації на десять бар і шістнадцять бар. Температура теплоносія до ста десяти градусів. Виключення – це розширювальний бак Flexcon Solar до ста тридцяти градусів. До речі, ви його можете використовувати в системах з твердопаливними котлами, тому що там підвищені температури. І основна його особливість – це якраз таки мембрана, яка дозволяє працювати з високими температурами. П'яте. Всі газові камери розширювальних баків Flamco заповнені не повітрям, а азотом. Він має кращі антидифузійні властивості. І шосте, особливість всіх баків в тому, що до двадцяти п'яти літрів включно розширювальні баки йдуть для настінного монтажа, а вище двадцяти п'яти літрів, тобто починаючи з тридцяти п'яти, розширювальні баки йдуть з лапами. Тобто це можуть використовуватись вони як ножки, тобто для монтажу на підлозі, або ви їх можете використати як консолі для монтажу на стіні. Кому як зручніше і як дозволяє геометрія котельні.
Отже, давайте тепер розглянемо кожен розширювальний бак окремо і його особливості, а саме чим вони один від одного відрізняються. Почнемо з розширювального баку Baseflex. Розширювальні баки Baseflex мають конструкцію, тип конструкції зварного шва, тобто верхня частина бака і нижня частина бака зварені між собою. Тип мембрани в розширеному баці – груша. Груша е, кріпиться через оцинкований фланець, який знаходиться біля якраз таки під'єднання до системи опалення. Ніпель схований під ковпачком. Гарантія на даний розширювальний бак два роки. Якщо резюмувати, за дуже вигідну ціну ви маєте якісний продукт. Далі, розширювальний бак Contraflex. Його основна особливість – це те, що в нього тип мембрани діафрагма. Це кардинально відрізняється від типу мембрани груша, як в баку Baseflex. Верхня частина бака і нижня частина бака з'єднуються ззовні оцинкованим кільцем. Це подовжує термін служби самої діафрагми, тому що коли діафрагма рухається вверх при нагріві теплоносія чи вниз при охолодженні теплоносія, їй немає об що тертися всередині і вона буде служити дуже довгий період часу. Ніпель розширювального баку даного схований в спеціальну нішу, це якби для захисту цього ніпеля від е, пошкоджень. Матеріал діафрагми ес бі ар. Це матеріал, який найстійкіший до стирання та міцності на розрив. Також він має дуже гарні антидифузійні властивості, відповідно сервіс розширювального баку вам прийдеться робити дуже рідко. Гарантія на даний розширювальний бак п'ять років. Тобто ви маєте гарний розширювальний бак з інноваційною конструкцією за доступну ціну. Слідуючий бак – це флагман розширювальних баків Flamco, це Flexcon Premium. Його основна відмінність – це матеріал діафрагми. Вона зроблена з термопластичного поліолефіну. Якщо подивитися всередину даного розширеного баку, якщо весь матеріал він має ес бі ар, е пі ді ем, він має чорний колір, то поліолефін має білий е, колір. Це матеріал, який е, буде служити вам максимальний період часу, і гарантія на даний розширювальний бак п'ятнадцять років. Отже, ми надали вам інформацію по асортименту і по технічним характеристикам і особливості конструкції даних розширювальних баків, які ми маємо. Якщо у вас будуть якісь питання, пишіть нам в месенджері, пишіть в коментарях, будемо раді вам допомогти і відповісти на ваші питання. Дякуємо за увагу.